Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Бабусині квіточки і не тільки. Як ви вже розумієте, сьогодні у нас куточок з екзотами. Тут є і варієгатна юка, і звичайна юка, і, звичайно ж, пальми. І це садовий центр. На будь-який розмір гаманця, на будь-який смак можна придбати собі рослину. Це завжди добре, але для нас це дійсно екзотика, тому що такі рослини у нас не ростуть за виключенням юки. А тут при утепленні навіть зимують. Я спочатку пройшла повз цю рослину, а потім зрозуміла, що саме від неї йде дуже приємний аромат, ніжний-ніжний, чимось схожий на жасмин. Назву ви рослину побачили, але від жасмину це тільки ніжність, мабуть, не такий яскравий. І ось така галявина із клематисами. Це просто мрія. Ця галявинка ще не квітне, де-не-де є квіточки, але сорти ви можете подивитися. Кому сподобається, можна знайти інформацію про ці рослини. Такого вибору, чесно кажучи, я не бачила ніде. Ось погляньте, який розмір квітки, він вражаючий, хоча написано 7-9 см на кожному горщику, але деякі квіти більші, деякі менше, деякі зовсім вражають своїми розмірами. Можливо, це стандарт пишеться, а можливо і десь помилка механічна, людська, ви знаєте, це буває. Дійсно гарний вибір. Просто мрія квітникарочок, особливо тих, хто захоплюється клематисами. Можна завжди знайти інформацію по назві. З лівого боку будуть водні рослини, ось саме я до них підійшла, вирішила поставити так, як воно повинно бути. Ось так продаються рослини для водойм, це саме для любителів ставочків. Це завжди було моєю мрією, але поки що не здійсненою. Дуже багато рослин можна ось так зайти, підібрати. І написано, як бачите, зони, де вирощуються, і потім буде табличка, на яку глибину садити. Ось такі ємності для висадки рослин у ставочку.
Мене завжди притягували варігатні рослини, дуже подобається. І ось цю я побачила теж вперше. Я не знала цю рослину зовсім. Квіточка така ніжна і достатньо величенького розміру для водних рослин. Це не характерно дуже. Позаду болотяний рис, але він бордовий на фото був. Туди не дуже зручно було тягтися із телефоном. Вирішила не ризикувати. Внизу німфеї декілька видів і те, що можна садити на березі. Дійсно, можна так стояти годинами і вивчати рослини. Можна ось так взяти назви вдома, все передивитися. Нещодавно було відео про садовий центр на іншому каналі, і там була ось ця рослина саме з такими китичками. Як бачите, злакові тут теж є і достатньо симпатичні. Мені сподобалися. І польовий, вибачаюся, у мене вже зовсім ось такі маленькі рослинки, які я навіть не знаю назв, тому знімаю вам все. І ще раз хочу нагадати, що рослини для водойм для мене це відділ, який потрібно вивчати. Ось так табличка для висадки рослин, можливо, комусь знадобиться. А поодаль ось такий стелаж із квітучими клематисами. Саме тут ви можете побачити, що розмір достатньо різний. І є назви, що дуже добре. Можна все признати про рослини. Монарди – це багаторічна рослина, яка вражає своїм запахом, ароматом, інколи називають її бергамотом помилково. І як бачите, як відрізняються, є високорослі, є низькорослі. Назви теж є, можливо, хтось не має ще якоїсь рослинки. І лілейники. На жаль, вони в міксах йдуть, назв я не покажу вам. Звичайні, в принципі, такі є в Україні, я бачила і не раз, деякі були. Але тут дуже добре видно, що є низькорослі, є високорослі теж. Ось це мені дуже подобається, бо інколи купуєш, а вона виростає зовсім не того розміру. І люпини.
Були високорослі, я завжди вам показувала. Це ось такого розміру, але колір, він не передається. Я заходила з різних боків, але зовсім він такий не дуже гарний, а насправді дуже яскравий і жовтий. І целозія – це однорічна рослина, яка в нас вирощується, або петушиний гребінь його називають. Саме тут ось в такій формі, різні кольори. Дехто зберігає черенками, але для нас простіше вирости саме насінням. Насіння не дуже мілке, можна, розсадою, в принципі, вирощується дуже непогано. І цей метод вирощування розсади мені подобається найбільше для всіх рослин. Ну, звичайно ж, ротики або собачки, як ми звикли називати. Ось такі яскраві кольори. Всі пам'ятають, що це дворічна рослина і на розсаду вирощується дуже рано. Тоді вона десь подалі там зацвітає влітку пізніше, інколи на наступний рік. Дуже рідко починається, але на другий рік вона починає квітнути дуже рано і набагато краще, ніж тоді, коли посадиш. Є гібридні форми, і ці гібридні форми, вони махрові, вони дуже гарні. І бальзамін новозеландський. Це рослина, яка вирощується як кімнатна, але на літо можна виносити, але це рослина, яку дуже любить павутинний кліщ. І, звичайно ж, трипси теж не відстають від них. Розмір квітки вражаючий у деяких сортів. Тут ось ви бачите, шикує трипс. Ось так ми приносимо шкідників додому, тому не забуваємо про постійні профілактичні обробки, обов'язково після купівлі рослини. Дуже добре черенкується, зберігається в основному черенками, але в теплих умовах кліщ його буквально з'їдає в будинку. Тому для зимівлі більш-менш прохолодні кімнати, вологість підвищена. Я вже не раз розповідала про цю рослину. І як же можна пройти по всі кольори і ці розміри, вони неймовірні. Неонові відтінки саме тут, і погляньте розмір. Ну як? Можна не влюбитися в цю квіточку? Формується кущ прищіпуванням, спеціально показую вам. І ось теж хвороби, про це теж не забуваємо. Борошниста роса, вона у загущених посадках шикує. Про цю рослину багато я вам не розкажу, а точніше нічого не розкажу, бо я її бачу вперше і треба поцікавитись нею, але вона ароматна.
Дуже так, коли багато відчувається, і я дуже довго не змогла тут знімати, почала чхати. І трішки городику. Ось такий цікавий сорт томатиків маленьких. Листячко ви бачите, яке. Це ознака сорту цього. Сорт я вам показала там на табличці. Точніше, зараз ось вам покажу. Вирощується часто як балконна рослина, але вдома, чесно кажу, в мене не вдалися на балконі, бо в мене дуже мало сонця. І дуже пізно починають томатики цвісти. Можна ось так придбати баклажанчика на балкончик, перчика. І користується попитом в Німеччині. Багато, я бачу, купують саме ось такі великі рослини. <clears throat> Така моя була невеличка подорож. Це я була вчора. Вчора в мене був термін у лікаря. І задоволена, що все добре. Я вирішила собі подарувати прогулянку, і цю прогулянку я дарую вам. Буде ще невеличка частинка. Я бажаю всім гарного дня, тільки здоров'я, миру та перемоги. І до зустрічі!